Сьогодні знову на приймальному пункті. Мав сьогодні не працювати, але потрібно зробити вигрузку, тому що дуже багато макулатури. От, вигружаюсь макулатурою, і на цьому робочий тиждень буде завершений. Макулатури багато, декілька днів не вигружав. От такі от справи. Ще про машинку хотів розказати. Всі кажуть, корч. Там. Я її ніколи не хвалив. Подивлюся, така, бачите, вона там така дуже класна машина. Але перед тим, як називати цю машинку корчом, можна спитати, за скільки я її купив. А я вам відповім. Я її купив за 25 тисяч гривень. Машинка просто бомба. Ну, розкажу свої вкладення. Я купив за 25 тисяч гривень її і вклав в неї одразу, тільки купив, до 40 тисяч гривень. Тобто це була резина нова, повністю акумулятор, стартер, рама була лопнута. Коротше, стала вона мені 60 тисяч гривень. Після того, як я вклав 40 тисяч гривень, 2 роки, крім масла і колодок, я нічого не міняв. Тобто, хороший корч, я вам так скажу. Треба стремитися до якогось спринтера, ЛТшки, не спорю. Але ціна питання хорошого спринтера буде десятка, це в довгій базі, такий як мені потрібен, на спарці. У мене цих грошей немає, ну не було тоді і зараз немає, щоб купити цього спринтера. Ну це так коротко, бо там писали корч, як ти на ньому їздиш. Ну так беру їжу, заробляю гроші, як виходить. Коли стало питання вивозити з прийомки, коли відкрив першу прийомку, то потрібно було, ну, більшу машину. І за ті кошти, які в мене були, там умовно 50 тисяч гривень, підсказали мені такий варіант, і я не жалію. 2 роки я на цій ласточці їжджу, і ну, тут це корч, він там гуде, трясеться, питань немає. Ми не про це, ми про гроші, <laughs> про математику. Вона вже себе окупила, ну, дуже багато разів. <laughs> Так що такий в мене корчик, добре, що він у мене є. Треба заробляти на щось нормальне, їздити на нормальній машині, нормально працювати, але поки реалії такі, це так коротко про свою ласточку.